Да, ти клас. Ти моя красота. Да. Да.
Поцілуй маму. Поцілуй маму. Не хочеш поцілувати маму?
Що ти відчепись? Мама тут серйозним ділом зайнята.
Що там, мама, тобі шлейку поправляю?
Да. Ай.
Колись одна бабулька казала: боже, який хлоп, жилетку вділи, напевно, ще й в хаті тримають. Да, тримаємо в хаті.
Да, там вже Аня.
<laughs>
Дивись, що ти на вуса почепив.
Наш Джаско, наш, да? А там кітні, кітні там на горизонті.
Да. Давай. Рушничка йому розстелим, підготуємо.
Зараз. Нащо, хай лягає, він любить в траві лежати.
Ай, молодець, давай, круто.
Да, ти молодець.
Да, і тільки тоді достали кусок. Да, тобто, от мені попробуйте зараз обійти всі свої чотири фішечки.
Джаз рядом.
Подивіться ваші чотири.
Джаз.
Так, щоб собака осталась з вами. Ні.
Пішли. Рядом.
Да, супер! Круто! Рядом, да. Рядом. Давай, давай, давай.
Рядом.
І всі свої, тільки якщо він відвлікається, призупиняєтесь.
Бабі.
Вау!
На мене.
О, круто! Отут починаєш хвалити, йдете зразу далі.
Рядом. Рядом.
Рядом. Сейчас цапну. Хорошо, рядом.
На мене.
Да, круто, супер. Ти кусок, ти прям себе маєш держати в руках. Тому що зараз я вас з вами говорю і чуть.
Да, ти молодець.
Дай. Хорошо.
Да, рядом.
О, игрушку можна вкрасти, на, пошевелить игрушку. О, да.
Да, да.
У нього лапа запуталась. У нього лапа запуталась.
Зараз можна. Джаз, дай. Дай. Да, молодець. Супер, красавчик.
Ну,
Умничка.
жди взгляд.
Умничка, красавчик.
Жди взгляд. Да.
Да, молодець.
О, круто, супер.
Джаз, рядом.
Хорошо. Жди взгляда.
Рядом.
Чекай.
Лежати.
Да, ти молодець.
Молодець. Хорошо.
Красавчик. Ляж.
Лежати.
Да.
Лежати.
Ляж.
Хорошо.
Да, ти молодець.
І робимо, обходимо, обходимо, щоб собака лежала.
Супер. Чекай.
Да? Молодець. Умница. Хорошо, чекай.
Ні. Бабі.
Хорошо.
Бабі. Ні.
Умница. Рядом. Рядом.
Да, молодець, умничка.
Там мухи твоє м'ясо їдять. Рядом. Вау, супер! Ай, хорошо, рядом. Ай, круто. Молодець. Yes! Бажано, щоб він дивився на вас.
Джаз, рядом. Да.
Вау, вау. Yes! І далі йдемо рядом.
Умничка.
Обходимо, обходимо пельонку. О, хорошо.
Да, молодець.
Боря, давай. Бабі.
На мене, да, от тільки починає зразу.
Супер.
Вау, супер, круто, супер, вау, хорошо.
Супер. Все.
Да. Вау, круто. Yes! Ху-ху! Молодець.
Тут ще гриби такі ростуть. На пеньку. Під пеньком. Це опеньки чи ні?
Це підпеньки.
Під пеньки, да.
Поряд.
Да.
Побіг. Стій. Поряд.
Де?
Поряд. Пішов.
Є.
Верніться, але тут можна було вернутися похвалити. Хорошо. Команду стоп можна говорити досить жорстким голосом.
На мене.
Тому що якщо вона буде летіти під машину, буде орати як ненормально.
Молодець.
Мокро.
Да, молодець, супер, умнічка. Молодець. Чекай.
Да. Якщо хочете заморачуватися далі приколами всякими, можна ввести іншу команду. Наприклад, їж. Чого іншу? Для того, щоб у вас, наприклад, в руці це буде yes, в мисці це їж,
Ні.
Їж.
ігрушка в руці це гра, а ігрушка на землі це бери.
Їж.
Я не побачила, куди ви поклали, дивіться. Да, теж посередині загубився.
Їж.
Угу. <laughs> Загубився посередині.
Молодець, да. Умнічка, краса. Молодець. Чекай.
Окей. Тепер дивіться. Тобто, Ром, поняли прикол? Так, а що це ми робимо? Ти маєш його відпускати, коли А, коли я вернусь?
Да, ти мій умнічка, красавчик. Їж.
А не розрішать з'їсти все.
Ні, ну він типа дав, да, мабуть.
Молодчинка.
Чекати.
Чекай. Їж.
Супер. Тепер вернули, і я зараз покажу, як ми робимо другий етап.
Ще раз зроби.
Верніть, покладіть його на миску, поки він не пойме, що якщо стоп.
Ляж.
Тепер дивіться, Ром, ще один момент.
Їж.
Якщо ви давно не робили команду стоп движення, то підходить.
Молодець, умничка. Да, молодець, умничка.
Я тобі що тоді яйця положила, може не їсти.
Красавчик, що ти вже заморозився? Чекай. Умничка, красавчик, супер.
Ляж. Ляж.
Чекай.
Хорошо. Чекай. Так, ходимо, збираємо фішечки. Підходимо, хвалимо. Так. Молодець.
Да, ти умничка, да, ти красавчик.
Чекати. Лежати, якщо було лежати.
Супер. Молодець.
Тепер тобі принаймні для моєї це буде задача. Да. Якщо долетить, обережно.
Супер, умничка.
Хорошо. Хорошо, так. Да, ваші собаки то вже привикли до такого, моєї істерика.
Да, молодець. Красавчик.
Хорошо.
Умничка, молодець.
Чекать. Хорошо.
Супер, жди.
Да, ми з вашими вже робили, а от Віті саме більше напряглась, бо її вона почала ждать. Вибачте, так.
Да.
Хорошо, супер, ждать. Хорошо. Молодець. Шукай.
Да, умничка.
У тебе куча іграшок, шукай.
Молодець, так.
Молодець. Але слідкуємо за реакцією своєї собаки. Якщо ви бачите, що вона якась така для них ждать. Хорошо.
Да, супер, ти молодець.
Молодець, да. Вітні.
Красавчик.
Молодець.
Умничка.
Хорошо.
Да, красавчик.
Хорошо.
Іди.
Ждать.
Бабі.
Ні, да, а тепер уходьте. Уходьте, коли вона відвернулася. Хорошо. Молодець.
Рядом. Эй, молодець, супер. Да, круто. Рядом.
Тобто ваша задача походити, да.
О,
О, супер, пошли. Ай, круто. Ой, у них там пішли. Молодець.
да.
Іди сюди. Ходи.
Частіше хвали, коли кусок в тебе.
Ей, давай, давай, давай. Давай, давай.
Дивіться, чим важче собаці, тим більше від вас похвали і тим більше від вас все.
Сидіти. Сидіти. Так, молодець. Бабі, поряд, пішла.
Давайте візьміть, я плачу.
Іди.
Да, ти мій хороший.
Тобі.
Джаско. В нього як коли.
Я хотіла сказати, от я по ньому не можу определити.
Джаско. В нього, да, немає такого, щоб...
В нього йде виключення. Давайте так, буває таке виключення, виключення, потім срив.
Ти зі мною? Да, ти мій хороший. Давай, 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 мій хороший.
Вітні наоборот, вона хоч сривається, тому що вона питається все поїсти, поїсти, коли вона йде і питається їсти палки, вона Добрий день, можна?
Да, ти мій умничка, красавчик. Супер. Ти молодець.
Можна погладити.
Добрий день.
А, стоп, можна, вона поняла не в ту сторону.
Можна, вона.
Вона не то хотіла просто.
Да, мислі були в неї не ото. Постійно їй даєш кусочок. Можна.
Угу.
Хорошо, а тепер дай. Погладь її по спині. Хорошо. Во, молодець, супер! Да, круто. Тобто, коли в мене собака перевозбуждена, і я хочу, щоб її, ну, в мене хтось її просить погладить, я маю, да, хорошо. Ще можна.
Пішла.
Ай,
Яка мохната штука.
Давай, давай.
Ай, собака красива!
супер, яка лисичка, яка красива.
Хвали собаку періодично.
Хорош.
Ні, ви поки, ви...
Молодець.
Яка
Ти хорош.
Ай, моя умниця!
умничка.
На себе.
Давай. Так.
А тоді говорю.
Можна, можна. Так.
Можна. Ти розрішив, ти розслабляєш поводок, ти розрішив. Да. Це переключить, вона заведена, лучше не.
Ти ж зі мною. Ти зі мною, ти мій хороший.
Ай, собачка, красива собака.
Ой, гарний собачка.
А як звати собачку?
Умничка.
Яка красива собака.
Джаз, да, ти мій хороший Джаз.
Ай, собака, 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 собака.
Джаз, малий.
Можна.
Можна?
Можна.
Можна.
Покажіть, покладіть туди кусок.
Можна?
Хорошо.
Забув.
Візьміть на Джаза на кусок і хай Рома його погладить. На себе.
Джазка?
На себе. О, хорошо. О, хорошо, супер. Ром, прекращай гладить.
Да, молодець.
І ви, тобто ви говорите, хватить, і забираєте сюди.
Умничка.
Молодець.
Джазка.
Забирайте.
Джазко, пішли.
Хорошо. І ще до хати.
Молодець. Можна?
Во, хорошо. Хорошо, обережно. Розкрий руку. Розкрий руку. Во, хорошо. Забирайте собаку.
Джаз.
Во, хорошо, прогнули.
Умниця, да, ти молодець.
Якщо бачите, що волосся
Красавчик, давай.
тихо, ей.
Отак, супер, давай ще.
І вертаємо собаку.
Давай. Ай, ти красавчик. Да. Давай, молодець.
Ти крута.
Супер. Ходи, моя ти.